Суд триває. У Шевченківському райсуді Києва відбулося чергове засідання у справі Сергія Одарича. Нагадаю, йому інкримінують незаконне звільнення шістьох працівників міськвиконкому і невчасне поновлення їх на посадах. На засіданні допитали двох свідків із боку постраждалих. Їхні свідчення пролили світло на ключові аспекти обвинувачення. Деталі в наступному сюжеті.
Попри революційні настрої у столиці, засідання почалося вчасно та без інцидентів. Цього дня суд мав вислухати чотирьох свідків з боку обвинувачення, проте на засідання з'явилися лише двоє.
Будемо вживати всіх заходів для того, щоб свідки не з'явилися в судове засідання, оскільки ну, у всіх у нас є певні проблеми. І, от, наприклад, я вже повідомляла, стосовно кожного свідка є проблеми здоров'я. Тобто саме з цих проблем вони не являються в суд. Ми, в свою чергу, будемо намагатися здійснити всі засоби, застосувати для того, щоб ці свідки з'явилися в суд і дали покази.
Першою давати свідчення вийшла колишній помічник мера Ірина Лапська. Жінка більше 5 років пропрацювала із колишнім міським головою Сергієм Одаричем. Особливу увагу з боку обвинувачення приділили обов'язкам пані Ірини, зокрема проектам резолюцій, які проходили через приймальню.
То виявилося, що прокуратура, ну, або не готова взагалі до розгляду, або просто намагалася підмінити документ, тому що на огляд свідку був наданий документ з накладеною резолюцією не її рукою, і при цьому прокуратура намагалася, ну, довести, що це саме цей свідок накладав якийсь проект резолюції.
Проте особливу увагу як з боку обвинувачення, так і з боку захисту викликали свідчення державного виконавця Анжели Пустовар. Її покази підтвердили, що вимоги з поновлення на роботі звільнених працівників мера Одарича стосувалися не його, а Черкаської міської ради. А саме на цьому і наполягає захист колишнього міського голови Черкас.
Було багато розмов про те, що боржник не виконував рішення суду, боржник не виконував рішення суду. Коли з'ясували, хто ж такий боржник, то боржником була Черкаська міська рада, виявляється, і виконавчий комітет. І державний судовий виконавець визнала, що Одарич Сергій Олегович не проходив ніде боржником, і до нього претензій в частині невиконання рішення суду жодних немає. Тобто сьогоднішні два свідки повністю розбили, ну, цілий величезний шматок обвинувачення, яке намалювала прокуратура.
Наступне слухання призначили на 11 грудня. Тоді мають допитати решту свідків з боку обвинувачення. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.